На вулиці сьогодні шалений, просто скажений вітер, дощ і взагалі атмосфера ніяк мені не дозволяла там знімати відео. Тому мені просто прийшлось змінити свою локацію. Всім привіт, з вами Кирило і ви на каналі MY CAMPING. Всіх вас вітаю і радий, що ви дивитесь це відео. Сьогодні на огляді чудовий пальник від Fire Maple, який називається FMS-126. У цьому відео я розповім більш детально про цей пальник, відкрию пакування, подивимось на те, який чохол він має, подивимось на сам пальник, поговоримо про його характеристики, потримаємо його в руках, навіть зробимо з ним два тести. Подивимось, як швидко закипає пів літри води і як швидко закипає літр води. Також подивимося, яка в нас буде витрата палива під час цих тестів. Розмір пальника у відкритому стані 140 на 95 мм, у звернутому 70 на 83. Вага складає 147 грамів, а матеріал алюмінієвий сплав і нержавіюча сталь. Потужність його 3,88 кВт. За максимальної потужності витрата палива складає 277 грам на годину. Пальник знаходиться ось у такому, він поставляється пластиковому чохлі. Досить він такий зручний, з надійного пластику, і дійсно він послужить. З ось такими м'якими пінними елементами він йде, що дуже і дуже приємно. Пальником я вже користувався, звісно ж, мені, як завжди, дуже цікаво. І не зміг я встояти і, звісно, вже використав, вже зробив собі кави. Ось такий вбудований вітроекранчик має пальник у формі чаші. Багато отворів для повітря. Тут ми бачимо, що пальник додатково має гумовий ущільнювач. Ручка ось така звичайна, просто зручна і проста у використанні. Нержавіюча сталь, шток з нержавіючої сталі, лапки, ось цей вітроекран, комфорочка. Ось цей елемент тіло клапана виконано з алюмінієвого сплаву. Деякі елементи, як бачите, виконані з латуні. Різьба тут алюмінієва, латунної вставочки він не має.
Зараз відкручу, покажу вам комфорочку. Комфорка ось така. Всередині бачимо сіточку. І форма ось такого грибочка. Тут це все діло все викручується. І всередині в нас форсуночка. Закручую все, як воно було. Ось так дуже швидко пальничок можна зібрати і розібрати. Ніжок він має 3 штучки. Мінімальна і максимальна відстань між лапками, підставочками для посуду. Мінімальна відстань складає 7,5 см, а максимальна складає 12 см. Тепер давайте поговоримо із вами фактами. Fire Maple Petrel в діаметрі має приблизно 9,5, приблизно 10 см. В принципі, його сюди можна встановити, проте потрібно бути обережним, бо він ледь-ледь сюди стає. Ось мій баняк з радіатором. Внутрішня ось ця поверхня, що без радіатора, має в діаметрі 13 см. І бачите, навіть потрібно ось так ніжку якусь підігнути, щоб його сюди встановити. Тобто специфічний пальник під великий посуд, я б так сказав. Встановити сюди якусь маленьку кружечку або встановити турочку для кави буде не так вже й просто. Через ось цей досить такий великий розліт лапок. Якщо мінімальна відстань складає 7,5 см, то для того, щоб комфортно встановити сюди посуд, посуд повинен бути від 9 см у діаметрі і більше. Ось Petrel, чисто для прикладу, має 9,5 см.
І це буде мати ось такий вигляд. Тобто ніжки будуть стояти прям, бачите, ось так на краєшку. Цей пальник можу рекомендувати спеціально людям, які будуть встановлювати на нього посуд з великим діаметром донишка. Так буде дуже і дуже зручно. Вага самого пальника складає 153 грами. Вага чохла. Ось ці от штучки витягати я не буду, так? Хай вони будуть всередині. Вага чохла 45 грам. Заміримо вагу балону разом з пальником до першого тесту. Вага складає 468 грам. В першому тесті буде пів літри води. Друге ділення зверху. Секундомір я взяв, пальник я ось так підпалюю на мінімальний вогонь, так. Відразу ставлю сюди ось таким чином свій баняк і вмикаю секундомір. І одночасно максимальне полум'я. На максимальному полум'я час кипіння склав хвилина 41. Зважуємо вагу після тесту. 460 грам. Замінюю один балон на інший. Давайте відразу зважимо балон перед другим тестом разом з пальником і запишемо. 460 грамів рівно. В другому тесті в нас літр води, тому два рази по 0,5 у нас буде. Раз. Великий баняк. І два. Літр води є.
І максимально роблю полум'я. Час закипання склав 2 хвилини і 58 секунд. Зважую пальник із газовим балоном після другого тесту. 449 грам. Переходимо до результатів наших тестів. Пів літри на максимальній подачі газу закипіли за 1 хвилину і 41 секунду. Витрата склала 8 грамів газу. А 1 літр закипів за 2 хвилини і 58 секунд, а витрата склала 11 грамів газу. По газу різниця склала 3 грами, а по часу закипання хвилина і 17 секунд. Такі от у нас вийшли сьогодні результати. Результати цього тесту є дуже приблизними, бо температура води була плюс 7 градусів, температура газу була плюс 15 градусів, а температура навколишнього середовища плюс 22 градуси. Ось так сьогодні вийшло. Звісно, можна досягти набагато кращих результатів, якщо в процесі закипання накривати баняк кришкою, якщо б температура води, температура газу і температура навколишнього середовища були б рівними, якщо б балон був би повністю на 100% заправлений і так далі, і так далі. Але моя задача не стоїть у тому, щоб показати вам максимально правдиві і максимально 100% прям якісь лабораторні досліди. Моя задача показати вам, як пальник веде себе у реальному житті. І я думаю, що в мене це вдається. Зараз вімкну пальник і покажу вам його регулювання полум'я від мінімального до максимального. Оп. Ось це мінімальне полум'я цього пальника. Мінімально стабільне. Можна і менше зробити, проте воно вже, бачите, не дуже стабільно буде працювати. Ну, десь ось так, напевно, мінімально стабільно. Тобто на цьому пальнику можна щось готувати, готувати довго і готувати повноцінно. Давайте зараз додам тиску. Якось так вийшло ступінчато.
Полум'я досить широке. Бачите, ось таке, як квітка. Тобто на цьому пальнику дійсно можна повноцінно готувати. Ніжки розраховані на посуд великого діаметру. І регулювання, бачите, ось я регулюю. Дивіться, будь ласка, на ручку клапана. Так, дивіться за моєю рукою, як я регулюю. Регулювання досить плавне. І діапазон регулювання досить широкий. Регулюється досить плавно. Давайте подивимось, як пальник реагує на вітер. Зроблю ось таке приблизно середнє полум'я і спробую імітувати вітряну погоду. Це постійний вітер, і зараз буде порив вітру. Так, тушить. І максимальне полум'я. І порив вітру. Результати ви бачили. Пальник є досить таким стійким до вітру. Проте, коли вітер дуже сильний або пориви вітру дуже сильні, то дійсно його може задути. Як завжди, рекомендую використовувати повноцінний нормальний вітроекран і забути взагалі про всі проблеми. А так, для того, щоб приготувати собі щось на вітру, в принципі, все це можна зробити дуже, дуже спокійно. Полум'я буде нестабільне, так, але тухнути воно не буде, лише від сильних поривів вітру. Рекомендувати цей пальник я можу для людей, які мандрують невеликими групками, до 3-4 людей. На цьому пальнику реально готувати, не тільки закип'ятити води. Конструкція дозволяє встановлювати досить великий за діаметром посуд, проте мінусом є те, що маленький посуд діаметром 6 см і менше встановити буде сюди просто неможливо. Просто буде незручно. Можна якось ось так підняти ці ніжки, спробувати якось ось так Щось сюди ось так встановити, але це буде знову ж таки незручно. Тому люди, в яких посуд великий, цей пальник я просто рекомендую для цього. Від вітру цей пальник захищений досить непогано, проте, якщо хочете готувати на природі постійно, стабільно і взагалі не зважати на погоду, на вітер, то рекомендую використовувати вітроекран. Ніжок 3, вони досить зручні, великий посуд стає досить і досить зручно. Пальник класний, цікавий. Рекомендую такий собі подивитись. Якщо вас зацікавить, то ідея така досить і досить непогана. Буде він вас виручати у будь-яку погоду і користуватись ним дуже і дуже легко. І вартує він небагато. Звісно, клапану регулятора він не має. Зроблений він досить непогано, матеріали досить непогані, все дуже якісно і нормально служити буде і не один рік. Не знаю, чи відносити п'єзопідпал до плюсів чи до мінусів. Я маю на увазі відсутність цього п'єзопідпалу. Це ви вирішуєте для себе самі. Тут п'єзопідпалу нема, тому потрібно брати із собою запальничку окремо. Якщо вам подобається мій контент і те, що я роблю, ви можете підтримати мій канал. Як це зробити, я зазвичай залишаю в описі під відео, можете подивитись, якщо вам цікаво, і залишити якийсь донат для розвитку MyCamping. Величезне заздалегідь вам за все це дякую. Для мене це дуже і дуже важливо, бо я можу приділяти більше часу створенню контента, більше часу створення відео. І це для мене дуже і дуже важливо, величезне вам за це дякую. Так, будь ласка, використовуйте промокод MyCamping для того, щоб придбати туристичні речі, туристичне спорядження або якісь туристичні послуги. Переходьте, будь ласка, в мій INSTAGRAM в актуальні сторіс, які називаються ЗНИЖКИ. І там вказано, який в нас промокод, де його можна ввести і де можна отримати знижку, і в кого, і в яких магазинах, і на які послуги. Будь ласка, дивіться, звертайтесь і отримайте свою невеличку маленьку знижечку. Тим самим ви підтримуєте розвиток мене і мого каналу. Окремо хочу подякувати всім вам за активність на каналі, за те, що ви залишаєте свої коментарі, за те, що ви залишаєте свої вподобайки, обов'язково за те, що ви розповідаєте своїм друзям і близьким, мандрівникам і людям, які полюбляють відпочинок на природі, про MyCamping, про мою творчість. Величезне вам за це дякую, що порекомендували нас комусь зі своїх людей. Побачимося з вами, як завжди, у наступних відео. З вами був Кирило MyCamping. Вже, вибачте, на вулиці погода просто Я не знаю, як в тих умовах можна знімати з тим спорядженням для зйомок, яке є в мене. Так що, вибачте, сьогодні ось таке комфортне, таке от вийшло відео. Величезне дякую і до побачення.